Вітаю, тридцять перше березня, і це Cryptoshorts. Ethereum впав до найнижчої оцінки по відношенню до B T C з травня дві тисячі двадцятого року. В цей час сам Bitcoin виглядає не дуже сильним в розрізі останніх чотирьох місяців. Користувачі Polymarket пророкують сімдесят п'ять відсотків того, що в США з'явиться національний резерв біткоїнів до кінця цього року. Goldman підвищує можливість дванадцятимісячної рецесії з двадцяти відсотків до тридцяти п'яти відсотків. А рівень прострочення за іпотекою F H A досяг одинадцять цілих три десятих відсотка, що є найвищим показником за останні дванадцять років за винятком ковіда. Як гадаєте, почалось.
Підкопав дещо дуже цікаве. Ринок нерухомості тримається на сумнівних кредитах. Їх не повернуть.
Ринок житла сильний як ніколи.
Це ненадовго.
Я скаженію, великі банки нахабно грабують народ.
Дехто круто махлює. Поки банки жирували, кілька аутсайдерів дещо помітили. Економіка на межі колапсу.